У Вашингтоні із візитом перебуває прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу. Він прибув до Сполучених Штатів на тлі внутрішнього тиску в Ізраїлі щодо звільнення заручників, які все ще утримуються Хамасом у секторі Гази, а також політичної невизначеності у головного союзника Ізраїлю – Сполучених Штатів перед президентськими виборами в листопаді. На запрошення спікера Палати представників Майка Джонсона Нетаньягу виступив у американському конгресі. Його поява у Вашингтоні не лише викликала численні протести у місті, а й підживила розбіжності серед демократів та республіканців у Конгресі. Детальніше про це говоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вітаю, Катю.
Вітаю, Марія.
Катю, якими були ключові меседжі промови ізраїльського прем'єр-міністра?
Загалом виступ прем'єр-міністра Ізраїлю був достатньо запальним і критичним. Критикував безпосередньо прем'єр-міністра Ізраїлю, як би це не звучало тавтологічно, але критиків Ізраїлю. Зокрема, він назвав пропалестинських мітингарів корисними, корисними дурнями Ірану. Також він критикував речі, які виступають як, як критика дій, які відбуваються зараз в, зі сторони Ізраїлю, боротьба з Хамасом. Багато говорив про звільнення полонених, а також про тих військових, які зараз воюють на стороні Ізраїлю. І безпосередньо в залі Конгресу були присутні ці військові, а також навіть деякі звільнені полонені. Зокрема, Беньямін Нетаньягу заявив, що станом на зараз Ізраїлю вдалося звільнити сто тридцять п'ять полонених, і вони планують продовжувати цей процес, допоки кожен полонений не буде звільнений. Зазначу, що із цікавих моментів серед присутніх слухачів цієї промови також був запрошений, був поруч біля однієї з звільнених полонених відомий діяч Ілон Маск, і багато інших людей долучились до цієї промови. Вона була достатньо критична до тих, хто критикує Ізраїль, але тим не менш викликала овації та оплески стоячи.
Катю, бачила також кілька кадрів протестувальників на вулицях Вашингтона. А як на саму промову реагували законодавці?
Як я вже казала, що е, всередині зали засідань Конгресу на саму промову реагували е, емоційно і е, подекуди навіть е, стоячи із оплесками. А от назовні е, самого Конгресу, будівлі Капітолію, відбувались протести, зокрема пропалестинські е, протести, які е, виступали із критикою е, прем'єр-міністра Ізраїлю. Щодо реакції самих законодавців е, від Республіканської демократичної партії, то деякі демокра... представники демократичної партії навіть відверто заявили, що бойкотують цей виступ і не прийшли на нього. Серед тих, хто мала би бути присутня, але не прийшла, була віце-президентка Камала Гарріс. Вона за традицією мала би сидіти напроти спікера. Замість неї був сенатор Бен Кардін. Це зараз очільник комітету з міжнародних відносин. Про розбіжності демократів та республіканців пропоную послухати, власне, в їхніх заявах перед виступом.
Have to be clear that Israel is not alone. It has never
Ми повинні дати чіткий сигнал, що Ізраїль не на самоті. Зараз, як ніколи, дуже важливо підтримати нашого найближчого союзника на Близькому Сході та нашого традиційного партнера. І для мене обурливо і невиправдано, що Камала Гарріс бойкотує це спільне засідання. Це історичний момент, це важливий момент для країни з усіх причин, які ми вже назвали. Неможливо переоцінити, наскільки серйозна ситуація. І все ж Камала Гарріс не буде на своєму місці. Як ви знаєте, як віце-президентка вона виконує обов'язки президента Сенату. Вона повинна сидіти поруч зі мною на трибуні, але її там не буде, тому що вона відмовляється прийти.
I think members are gonna make their
Я думаю, що законодавці мають вирішувати самостійно. Я особисто там буду. Там також буде заступник голови демократичного кокусу. Я вважаю, що коли світові лідери виступають у Народній палаті, важливо, щоб ми почули їхню точку зору. Ізраїль – наш найближчий союзник, і я з нетерпінням чекаю виступу прем'єр-міністра, навіть якщо я не згоден з деякими політичними рішеннями, які часом висуває його уряд. Це частина демократичного процесу, але законодавці мають самостійно приймати рішення, чи бути присутніми. Водночас ми заохочуємо законодавців дотримуватись необхідних заходів безпеки.
Катю, а якою, власне, є мета візиту ізраїльського прем'єр-міністра до Сполучених Штатів і чому він приїхав саме зараз?
Як стверджують експерти, основною метою Нетаньягу є заручитись двопартійною підтримкою демократів-республіканців під час цього важливого передвиборчого процесу у Сполучених Штатах Америки. Детальніше пропоную послухати у сюжеті, над яким працювала я та моя колега Петсі Видакусвара. У понеділок місто Хан-Юніс, що на півдні смуги Гази, пережило нове воєнне загострення внаслідок ударів ізраїльських військових, які продовжують боротьбу з Хамас, організацією, яку в США визнали терористичною. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу прибув до Вашингтону і застав американську столицю у розпалі непередбачуваної президентської кампанії.
My friends on both sides of the aisle.
Я намагатимусь закріпити двопартійну підтримку, яка є дуже важливою для Ізраїлю. І я скажу своїм друзям від обох партій, незалежно від того, кого американський народ обере своїм наступним президентом, Ізраїль залишатиметься незамінним і сильним союзником Америки на Близькому Сході.
Водночас аналітики кажуть, що в потенційній боротьбі за Білий дім між віце-президенткою Камалою Гарріс і колишнім президентом Дональдом Трампом Нетаньягу віддав би перевагу республіканцю.
The Republicans are more supportive of Israel's security agenda, and that will be true whoever was in power in Israel.
Республіканці більше підтримують безпекову стратегію Ізраїлю. Це залишається фактом незалежно від того, хто при владі в Ізраїлі. Але, по-друге, республіканці більш поблажливі до нинішнього правоналаштованого уряду Ізраїлю та його політики щодо палестинців.
Um, but the second thing is they're more forgiving of um, Israel's right-wing government and its policies towards the Palestinians.
Дональд Трамп вже підтвердив окрему зустріч із Нетаньягу у п'ятницю двадцять шостого липня в його резиденції Мар-а-Лаго.
Будучи президентом, Трамп запровадив значну проізраїльську політику. Був посередником у підписанні угоди, яка нормалізувала дипломатичні відносини Ізраїлю з Об'єднаними Арабськими Еміратами та Бахрейном, а також переніс американське посольство із Тель-Авіва до Єрусалиму.
With Kamala, probably going to get someone who will remain pretty much mainstream when it comes to supporting U S-Israeli relationship, but I think far tougher, certainly rhetorically and in terms of settlement activity, uh, and much more, much more sympathetic to Palestinian suffering.
За Камали Гарріс він, ймовірно, отримає президентку, яка притримуватиметься популярної позиції щодо підтримки американсько-ізраїльських відносин, але водночас буде набагато жорстокішою у певному сенсі щодо ізраїльської діяльності і набагато більше співчуватиме палестинським стражданням та правам палестинців.
Зрештою, головна мета Нетаньягу у Вашингтоні – підготувати базу для відносин із наступною адміністрацією Білого дому, а також досягти власних цілей у крихкій коаліції ізраїльського парламенту напередодні трьохмісячної перерви.
There may be a political timing that will enable Netanyahu to make a move once the Knesset is in recess without having that lead to immediate coalition breakdown.
Можливо, буде політичний момент, який дозволить Нетаньягу зробити певні кроки до того, як Кнесет піде на перерву, так, щоб це не призвело до негайного розпаду коаліції.
So that could not be done until
Нетаньягу потенційно міг виступити проти ультраправих фракцій у своїй коаліції та досягти угоди з Хамасом про припинення вогню після майже дев'яти місяців війни. Минулого тижня держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив, що така угода цілком можлива.
I believe we're inside the ten-yard line.
Я вважаю, що ми близькі до досягнення угоди, яка призведе до припинення вогню, повернення заручників додому і дасть нам кращий шлях до тривалого миру і стабільності.
Driving toward the goal line and getting an agreement that increases the ceasefire, the hostages home, and put us on a better track.
Однак більшість аналітиків сумніваються, що угода про припинення вогню триватиме довше, ніж її перша фаза. А це припинення бойових дій на шість тижнів в обмін на звільнення частини заручників, яких утримує Хамас. Катерина Лісунова, Петсі Відакусвара, Голос Америки, Вашингтон.
Дякую, Катю. Про візит Нетаньягу до Вашингтону нам розповідала Катерина Лісунова.